У тисяча дев'ятсот одинадцятому році італійська компанія Зенети представила новий розкішний потяг. Це був справжній шедевр інженерії, просторі купе, оксамитові крісла, панорамні вікна. Його перший рейс мав пройти мальовничим маршрутом через гори та тунелі. На борту перебувало сто шість пасажирів, заможних туристів, які прагнули випробувати новий рівень подорожей. Потяг вирушив із Риму, і все йшло за планом. Але коли він наблизився до старовинного тунелю поблизу Ломбардії, сталося щось неймовірне. Свідки, які стояли неподалік, стверджували, коли поїзд увійшов у тунель, його охопив густий білий туман. І більше його ніхто не бачив. Рятувальні групи обшукали всю територію, але жодного сліду поїзда не знайшли. Усередині тунелю не було ні уламків, ні пасажирів, ні навіть найменших доказів того, що він там взагалі був. Ця історія могла б залишитися просто легендою, якби не одне але. Через п'ятдесят років у Мексиці знайшли трьох літніх чоловіків у старовинному італійському одязі. Вони не мали документів, але стверджували, що були пасажирами того самого поїзда. Найдивніше, вони зовсім не постаріли, ніби час для них зупинився. Чи міг поїзд потрапити в часовий портал? Чи це була помилка реальності? А можливо, експеримент, який вийшов з-під контролю? Досі ніхто не знає правди. Підписуйся на канал і став лайк, якщо хочеш більше містичних історій.